Переселенці не можуть суттєво впливати на життя в громадах. Такі результати дослідження, проведеного в межах програми «Єднання заради дії», що впроваджується IREX разом з благодійним фондом Stabilization Support Services та за підтримки Державного департаменту С Ш А. В Ужгородському прес-клубі презентували масштабне дослідження.
Наше дослідження, воно проводилось два етапи. Один етап – це був ретельний аналіз місцевих нормативно-правових актів, які були оприлюднені на всіх тих сайтах, які є, на яких мають бути оприлюднені ці документи. І також були запити до громад для того, щоб отримати відповіді на певні питання, якщо їх не змогли знайти в відкритому доступі. І другий етап – це експертні інтерв'ю з представниками органів місцевого самоврядування, саме безпосередньо територіальної громади, для того, щоб верифікувати ці місцеві програми, ну і почути саме голос тих людей, які працюють у цих громадах.
Загалом у рамках програми аналізували сто дев'яносто три нормативно-правові акти двадцяти п'яти громад у п'ятнадцяти областях України, які найбільше приймають внутрішньо переміщених осіб. На Закарпатті фахівці досліджували Ужгородську та Мукачівську громади. За їх словами, результати невтішні та права переселенців в області суттєво обмежені.
Стосовно програм, які були проаналізовані, якщо це Ужгородська громада, то проаналізовано дванадцять місцевих актів, по Мукачево шість місцевих актів. Що було виявлено? В Ужгороді у нас є чотири цільові програми соціального спрямування, з них три загальні для всіх, і одна є про ту, яку успішна практика, яка спрямована саме для внутрішньо переміщених осіб. В Мукачеві спеціальних спрямованих на внутрішньо переміщених осіб цільових програм нема. Є одна, нею користаються і місцеві жителі, і внутрішньо переміщені особи. Програма в Мукачеві називається так: Програма додаткового соціально-медичного захисту мукачівців. Але вона передбачає надання матеріальної допомоги на дороговартісне лікування для мешканців міста, учасників АТО, їх сімей і внутрішньо переміщених осіб.
При аналізі Ужгородської та Мукачівської територіальної громади виявилося, що в Ужгороді зареєстровано близько двадцяти восьми тисяч В П О, в той час як опитані представники мукачівської влади зазначили, в колективних центрах проживає близько семи тисяч. Переселенці мають обмежені можливості для участі в місцевому самоврядуванні. Через прогалини в статуті громади поняття «постійне проживання» визначене також нечітко.
Статут Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади, затверджений дві тисячі двадцятого року, до речі, новий відносно. Територіальну громаду складають жителі, але не зазначено, хто саме відноситься до жителів. Тобто тут можна тлумачити і так, і так. Да? Тобто бажано би конкретизувати, щоб не було якихось не, не таких тлумачень. З одного боку можна на користь В П О, що вони є, з іншого боку, це не дає правової визначеності, якщо влада почне тлумачити це інакше. Тобто бажано конкретизувати положення в статуті територіальної громади.
Щоб чітко розуміти, кого ж розуміють жителями, які проживають на території Мукачева.
По результатах дослідження експерти передадуть узагальнені рекомендації щодо активного залучення В П О в життя громад до Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, інших органів державної влади та місцевого самоврядування.